Сьогодні 15 грудня 2022 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Дитина і незнайомці». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас знову зустріч. Як завжди, вона буде цікавою і повчальною для вас. А чому повчальною? Тому що сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі, які ви повинні запам'ятати і завжди виконувати. Сьогодні ми поговоримо про безпеку вашої життєдіяльності. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Дітки, сьогодні листоноша нам знову принесла листа від тітоньки сови. Вона пропонує нам провести урок обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. Кого ми називаємо незнайомцями? Так, це люди, яких ми зовсім не знаємо. У нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди, а справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Безпека у ліфті, під'їзді. Ліфт відкрився, як завжди, раз у раз, як хто чужий, ти хотів зайти туди, може бути лиходій. Та побачив молодчина, причепився, не пускає, там стоїть чужий мужчина, чи цукерки обіцяє, посміхається тобі. Не лякайся, не мовчи, гей, малюк, заходь сюди. Краще голосно кричи. Ні, кажи, я почекаю. Ой, пожежа, дім палає, тато слідом поспішає. Подивись, він вже тікає. Зустріти незнайомців можна навіть у своєму під'їзді. Ви повинні не боятися і не соромитися сказати «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а ще краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями.
Безпека на вулиці. Така небезпека може чатувати на вас і на вулиці. До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, запропонувати покататися на машині, подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру. Дітям необхідно знати декілька правил безпеки. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і головне – кричіть. Краще кричати такі слова: «Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, він не мій батько». Добре запам'ятайте закон «не». Не розмовляйте з незнайомцями, не сідайте в машину до незнайомців, не грайся дорогою додому, не гуляй з настанням темряви. Вам подзвонили у двері чи по телефону. Запам'ятайте основні правила розмови з незнайомцями. Не називайте адресу своєї квартири, будинку. Ніколи не називай номер свого телефону. Не розмовляйте з незнайомцями довго, тим більше не говоріть, що батьків немає вдома. Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері стукає листоноша, монтер, електрик, все одно не відкривайте двері, якщо не знаєте цих людей. Якщо незнайомець намагається відкрити ваші двері силоміць, треба подзвонити в поліцію за телефоном 102. Якщо немає телефону, покликати на допомогу через вікно. Ось такі правила поведінки з незнайомими людьми ви, дітки, повинні знати. Ви повинні бути дуже обачними, спостережливими, уважними, і тоді все буде добре. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, що мої повчалочки були для вас дуже-дуже цікавими і корисними. А зараз я з вами прощаюся. Бережіть себе, будьте уважними. До нових зустрічей. На все вам добре!